Живим коридором зі слізьми на очах сьогодні у Здолбунові зустріли загиблого бійця 68-ї окремої єгерської бригади Миколу Сидорчука. Попрощатися із героєм прийшло чимало людей. Серед них рідні, друзі та усі небайдужі.
Його в останній день. Тоді стали юдеї ремствувати між собою на нього, що сказав: "Я той хліб, що зійшов із неба".
Завжди усміхнений, мудрий та щирий. Таким його пам'ятають рідні та близькі. За життя Микола був різносторонньою та творчою особистістю. Захоплювався репом, писав вірші і надзвичайно сильно любив життя.
Насправді, у вирії подій в цивільному житті ти над цим не замислюєшся, просто сприймаєш це як должне. А тут трошки друга ситуація. І якщо ти прожив день і проснувся зранку, це мега круто.
Після початку повномасштабного вторгнення Микола потрапив до лав Збройних сил. З тих пір, як писав загиблий, з автоматом у руках та бронею на тілі, без жалю і пощади до ворога він боровся за свободу нашої України.
Ми знаємо, що людське життя має своє закінчення, але той подвиг, той героїзм Миколи має жити в кожного з нас, в серці, в пам'яті нашій.
Тяжкий біль втрати ліг на плечі цілої родини. Найприємніші спільні миті із загиблим пригадує його двоюрідний брат Максим.
Мені запам'яталося, як ми разом з ним ходили на футбол, на волейбол. Ну, не віриться цього, що могло таке з ним статися. Вічна пам'ять йому.
7 грудня на Донеччині, гідно захищаючи Україну від російських загарбників, під час виконання бойового завдання Микола Сидорчук, на жаль, загинув. Без батька залишився син. Софія Капінос, телеканал ITV.